Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз лічильник Гейгера Мюллера слюдяний для альфа, бета, гамма випромінювання, який називається М С Т сімнадцять. Дуже чутливий лічильник, от, з хорошими характеристиками, за це його люблять усі. От. Але при цьому він дуже крихкий, бо він виготовлений зі скла. Чутливість досягається високою напругою і великим об'ємом лічильника і великою відстанню від анода до катода. Так, ось так вони виглядають. От лінійку поруч поставлю, щоб ви в розмірах орієнтувалися. От. О, довжиною вісімдесят п'ять міліметрів, діаметр самої цієї трубки два сантиметри. От, діаметр самого вікна слюдяного рівно два сантиметри. От як бачите. Покажу вам в макрозйомці зі всіх сторін. Такий вигляд мають. От слюдяне вікно. Як бачите, лічильник повністю прозорий, все видно. Анод дуже тоненький, вон він по центру всередині. У повітрі висить. І от слюдяне вікно. Ось такий лічильник. От ще другий вам покажу. Також. От, бачите, анод хитається легенько так. Труситься. Але міцно припаяний. І він в такій прозорій скляній трубочці тоненькій. От, бачите. Ну от, такі чудові лічильники. Кому потрібно, контакти зі мною в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.